Будемо вітати звання.
Якщо б ви не здавали, мабуть, цю кров, наші б дітки не виживали.
Ось вони, ті, хто безплатно здає кров не тільки для онкохворих дітей, а й для тих, хто потрапив в аварію, породіллям і так далі. Це Анатолій Поліщук, Володимир Сущук, Ігор Скалозуб, Володимир Попков, Олександр Карвизо. Посвідчення почесного донора вони отримали тут же на прес-конференції. Є в нас і заслужені донори України.
И дала свою кровь бесплатно сто тридцать семь. Дважды прямое было переливание из вены в вену. А шестьдесят один литр безвозмездно.
Наявність донорської крові чи не головний показник безпеки держави.
Такий прекрасний, прекрасну подію, як День донорства, ми можемо.
За європейськими стандартами для цього потрібно сорок-п'ятдесят донорів на тисячу населення. В Україні ж є лише п'ятнадцять-шістнадцять.
Головна мета цього дня – залучити нових донорів, оскільки безпека донорської крові залежить тільки від правильного відбору донора.
В області щороку здають двадцять три-двадцять чотири тисячі доз крові. Невідкладні потреби цим забезпечують, але потрібно було б більше. До того ж донори в основному рідні чи близькі потерпілого, а мають бути штатні. Тому лікарі закликають молодь бути донорами, добрими до стражденних.
Як же відправити його на пенсію? Придумаємо щось розумне.